Знаєте, що спільного між фразами російською мовою на кшталт «была инициирована спецоперация, проведено огневое воздействие, ситуация получила развитие, произошло усиление мер» і тому подібними? У цих фразах відсутній той, хто конкретно це зробив. Немає суб'єкта, немає відповідального, є тільки процеси, які відбуваються ніби самі по собі. Бо в російській мові діє не людина, а типу обставини, історія, доля, погода, що завгодно, тільки не конкретний росіянин. Бо суб'єкт в їхній мові майже завжди відсутній, а раз його немає, нема і кого звинувачувати. Це граматичний і цивілізаційний принцип. Вони можуть творити будь-які звірства, але не відповідати за них. Це не люди, а функції. Замість вибору – наказ. Замість фрази «это сделал я» – фраза «факты остаются неподтвержденными». І так збудовано все – від військових зведень до побутових розмов. Вони не кажуть «я ошибся», кажуть «произошла ошибка». Не «я поддерживаю войну», а «спецоперация находит понимание». Не «я боюсь сказать правду», а «истина требует осторожности». Вони взагалі рідко кажуть «я», бо в цій мові «я» зайве, підозріле і незручне. Це мова рабства. Її граматика не про те, як ти говориш, а про те, як ти взагалі мислиш. Мова має значення не як символ, а як зброя, як інструмент, що вирощує тип мислення. Чим глибше заглядаєш у цю мову, тим чіткіше розумієш, у ній не просто немає провини, у ній немає людини, є граждане, маса, народ, історія, Росія, але не я. Убито суб'єктність вже на рівні мови. І починаєш розуміти таємницю, чому вони мовчать, чому не протестують, чому дозволяють собі вбивати і водночас щиро вірять у власну невинність. Далі я покажу вам конкретні механізми цієї мовної машини, як ці безособові конструкції мови стають політикою, чому граматика – це ідеологія, і чому, на відміну від російської, українська мова – це не просто мова, це наша свобода.
А спочатку у мене для вас важливе прохання. Підпишіться на цей канал і натисніть дзвіночок для отримання повідомлень про нові відео. Поставте лайк та напишіть коментар. Також ви можете підтримати нашу роботу на платформі Patreon. Але найголовніше – надсилайте донати на ЗСУ.
У більшості мов світу діє проста логіка: є дія і є той, хто її здійснив. Вбив – назви вбивцю, збрехав – покажи брехуна, напав – вкажи агресора. Але російська мова ламає цю реальність ще на рівні речення. Там діє не людина, а якісь абстрактні сили. Была совершена ошибка, проведена зачистка, произошел инцидент. Хто помилився, хто проводив, хто влаштував – невідомо. Все трапляється само по собі, наче природні стихії. І ось уже є жертви, руїни, злочини, а винних немає. Це не помилка російської граматики, це її головна функція. Такі конструкції мови називаються безособовими. У нормальних мовах вони описують природні явища: дощить, світає, темніє. У російській – людські дії. Вона системно прибирає суб'єкта з речення. Уяви ДТП, де прибрали водія і лишили тільки автомобіль. Так працюють фрази типу «Цели достигнуты», «Операция завершена», «Противник уничтожен». Хто досяг, хто завершив, хто знищив – це вже деталі. Вчена лінгвістка Анна Вежбицька, яка досліджувала російську мову, виявила: це не особливість, це система. Мова, що на всіх рівнях уникає персональної відповідальності. Від новин до побутових розмов. Росіяни не кажуть «я ошибся», кажуть «произошла ошибка». Не «я поддерживаю режим», а «лично у меня претензий нет». Не «я боюсь протестовать», а «протесты неэффективны». Мова сама знімає з них вину. Це породжує особливий тип мислення. Коли ти роками говориш мовою без суб'єкта, ти втрачаєш здатність бути суб'єктом, стаєш об'єктом, з яким щось трапляється. Ти функція в чужій системі. Саме тому російська мова ідеально підходить для тоталітарних режимів. Вона не просто приховує відповідальність, вона формує людей, неспроможних її нести. Коли починається війна, вони не кажуть «ми напали», кажуть «нас вынудили вмешаться». Коли бомблять лікарні – поражены базы наемников. Коли обстрілюють пологовий будинок – нанесен удар по позициям националистов. І найстрашніше, вони щиро в це вірять, бо їхня мова з дитинства привчає до думки, що все відбувається поза їхньою волею. Історія діє, обставини складаються, доля вирішує, але не вони. Ніколи не вони.
Мова має значення. Якщо в ній не прийнято говорити «я зробив», у тебе не буде людей, які скажуть «я винен». А без особистої відповідальності немає свободи, бо свобода починається з визнання. Це мій вибір, моя дія, мої наслідки. Тому, коли запитуєш росіянина, хто винен у війні, він відповідає туманно. Не тому, що не знає відповіді, а тому, що його мова не дозволяє її сформулювати. В ній просто немає слів для особистої провини. Є тільки обстоятельства, ситуація і так получилось. Російська мова – це мова репресій. Не тому, що нею говорять силовики, а тому, що вона створена для репресій. Для того, щоб можна було вбивати, але не бути вбивцею, арештовувати, але не бути катом, робити геноцид, але залишатися поза політикою. Подивись на радянські формулювання: «Принять необходимые меры», «проведена профилактическая работа», «осуществлено изъятие», «состоялось перемещение». Хто прийняв, хто провів, хто вилучив, хто переміщував – невідомо, є тільки заходи, що відбулися самі по собі. Це не стилістика, це технологія. Мова, яка дозволяє описати будь-який злочин так, щоб злочинця не було. Обеспечено изъятие продовольствия, замість «отобрали хлеб». Проведена зачистка территории, замість «уничтожили всех жителей». Осуществлена депортация населения, замість «выгнали людей из дома». Жертви є, а злочинців немає. Ця мова не просто зручна для влади, вона зручна для тих, хто виконує накази. Коли НКВДшник казав «проведена операция», він не казав «я розстріляв людей». Коли сучасний росіянин каже «идет спецоперация», він не каже «ми убиваємо українців». Мова знімає з них моральне навантаження, перетворює злочин на роботу. Російська мова народилася зі страху. Зі страху сказати правду про владу, про себе, про те, що відбувається. Століттями люди, які говорили прямо, зникали. Виживали ті, хто навчився говорити зовсім протилежні речі. Хто замість «царь-убийца» казав «царь-батюшка», хто замість «я не согласен» казав «возражений не имеется».
Страх увійшов у граматику, вкорінився в синтаксисі, став частиною мовного коду. І тепер росіяни говорять мовою страху, навіть не усвідомлюючи цього. Вони фізично не можуть сказати «Путін военный преступник». Можуть тільки максимум «ситуация вызывает озабоченность». Не можуть сказати «я поддерживаю геноцид». Можуть тільки «все не так однозначно». Ця мова створена для того, щоб ніколи не називати речі своїми іменами, не показувати пальцем, не брати відповідальність, бо той, хто скаже правду, може стати наступною жертвою. Краще мовчати, краще говорити натяками, краще жити в тумані слів, ніж померти від ясності думки. Так, 140 мільйонів людей опинилися у лінгвістичній в'язниці, де мовчання – безпека, а правда – загроза, де кожне слово зважене на терезах страху, і де навіть мова про свободу звучить як «демократические процессы требуют осторожности». Російська мова створена для імперії, українська для свободи. І це не метафора, це граматична реальність. Порівняй: была инициирована спецоперация і Росія напала на Україну. Нанесен удар по скоплению живой силы і Путін вбиває українських дітей. Пришлось прибегнуть к вынужденным мерам і ми захищаємося. Бачиш різницю? У російській немає того, хто діє, в українській є. Російська – це мова, в якій рішення приймаються самі собою. Війни починаються без суб'єкта, бомби ложаться на міста ніби випадково. Мова, що маскує насильство граматикою безвідповідальності. Російська синтаксично ідеальна для імперії. Тут не потрібно говорити «я приказал», «мы вторглись», «он убил». Можна завжди сказати «приняты необходимые меры». А українська навпаки. Суб'єкт тут не табу. Я думаю, я вважаю, на мою думку. Це стандартні формули мовлення. Вона звикла до думок, позицій, суперечок. Це мова горизонтального суспільства, де важливо, хто говорить і за що відповідає. У російській є тільки колективне «ми», абстрактне, ідеологічне, нав'язане.
Великий народ, наследники победы, особая цивилизация. Людина розчиняється в масі. В українській «ми» – це сума конкретних «я». Ми, українці, означає я, ти, він, вона, кожен окремо і всі разом. Особистість не зникає, вона об'єднується з іншими особистостями. Російська мова знищує інакшість. Хто мислить по-іншому – екстреміст, хто сумнівається – предатель, хто говорить правду – враг народа. Українська мова інакшість захищає. Кожен має право, усі рівні, різноманітність – це багатство. Навіть граматично в українській багато варіантів сказати одне й те саме, в російській – один правильний спосіб. І найголовніше, російська мова створює населення, українська – громадян. Російське населення каже «было приказано», «так решено», «не нашлось возражений». Українець каже «я вирішую, це мій вибір, і я відповідаю». Одна мова формує рабську психологію, інша – вільно. Тому ми воюємо не тільки проти армії, ми воюємо проти мови рабства, проти мови, яка перетворює людей на гвинтики, особистостей на функції, громадян на масу. Російська мова – це ДНК деспотизму. Вона створює людей, готових підкорятися будь-якому диктатору, бо в їхній свідомості немає місця для особистої волі. Українська мова, навпаки, це мова, яка формує суб'єктів, а не об'єктів, людей, які кажуть «я», а не «нас заставили», громадян, які беруть відповідальність, а не скидають її на обставини. Це мова, яка народжує героїв, а не рабів. Коли український солдат каже «я захищаю свою землю», це не просто слова, це граматика свободи. Коли російський каже «приказ приводится в исполнение», це граматика рабства. Одна мова створює Україну, інша створює Мордор. Саме тому наша перемога – це не тільки військова перемога, це перемога мови свободи над мовою рабства, мови, яка каже «я» над мовою, яка це «я» вбиває. І коли ми переможемо, переможе не тільки Україна, переможе сама можливість бути людиною.
Отже, чи російська мова рабів? Так. І тепер ви знаєте чому. Це мова, яка вбиває я ще в зародку, яка перетворює людей на функцію, громадянина на гвинтика, особистість на статистику. Мова, де ніхто ні за що не відповідає, де все происходит само по себе. Століттями ця мова відбирала найпокірніших, вбивала тих, хто був незгодним, культивувала тих, хто мовчки кланявся, і створила тип людини, органічно неспроможний до свободи. Раба, який навіть не підозрює, що він раб. Але сьогодні ця система дала тріщину. Вперше за століття мова рабів зіткнулася з мовою свободи на полі бою. І виявилося, коли українець каже «Я захищаю свою землю», це сильніше за всі їхні «выполняем задачи» разом узяті. Мова має значення, це не філософія, це реальність, яку ми бачимо щодня. Ми воюємо не просто проти армії, ми воюємо проти тисячолітньої системи, яка перетворює людей на біомасу, проти мови, яка знищує саму можливість бути людиною. І ми переможемо, бо наша мова сильніша. Вона народжує героїв, а не зомбі, громадян, а не підданих, людей, готових померти за правду, а не вбивати за брехню. Путін колись сказав:
Мы как мученики попадем в рай, а они просто сдохнут.
що ж, маємо для нього сумну новину. Передайте йому, хто там ближче. Рабів до раю не пускають.
Дякую за увагу, друзі. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Підтримуйте автора на платформі Patreon, користуйтеся функцією YouTube спонсорство і обов'язково надсилайте донати на ЗСУ. Всім українцям якнайшвидшої перемоги!